Крізь відчинене вікно навпростець у домівку залетів горобець, простягнув мені сіреньке крило і промовив підходяще дупло. Роздивився на чотири бока, пообідав з моєї руки і вже бувши у квартирку утік, але раптом перед дзеркалом скік. Ти диви, які бувають дива, бо один я, а тепер мене два. Настовбурчився, взяв гребінець, а нічого я собі, молодець. І сказавши на прощання тів-тів, у відчинене вікно полетів. Тів-тів.